Ми так давно не чули нашого президента, що почало здаватися, у нас притомний, виважений та дорослий верховний головнокомандувач. Ще не Черчилль, але вже не провінційний керівник театру юного глядача. Людина, яка навчилася тримати себе в руках і навіть таємно задумувати та реалізовувати великі військові операції. Але вчора він провів прес-конференцію, після якої у медійному просторі України вибухнуло чергове відро з борщем потужною потужністю у 100 кілотон буряку, не враховуючи моркви та картоплі. Я вважаю, що це не просто комунікаційний провал, це репутаційна катастрофа. І я авторитетно стверджую, що за усю історію незалежної України ніхто з її президентів, навіть бикуватий Янукович або зверхній Порошенко, не спілкувалися з журналістами настільки по-хамськи, особливо публічно та під аудіо та відеозапис. Ми так довго сміялися з бункерного діда, що прогавили свого власного пацієнта з ознаками бункерної хвороби. Про що йде мова? Дивимось.
Стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Тепер відставляємо в бік емоції. Хто такий Олег Татаров? На сьогодні заступник керівника Офіса президента Єрмака. Заслужений юрист, доктор юридичних наук, професор, голова Київської федерації тайського боксу. Під час Революції Гідності Татаров обіймав посаду заступника керівника Головного слідчого управління МВС і регулярно публічно коментував події на Майдані. Журналісти стверджують, що він розповсюджував звинувачення на адресу активістів, наприклад, що мітингувальники вбивали самі себе. У чому преса звинувачує Татарова сьогодні? Практично в усьому. Від корупційних оборудок з забудовниками до ручного керування судами та практично усім силовим блоком країни.
Тепер про емоційний зрив президента, який був схожий на справжню істерику. Почнемо з того, що неважливо, де знаходився журналіст в день вторгнення Росії в Україну, бо за твердженням того ж президента нам усім треба було готуватися до травневих шашликів, а не війни. У журналіста, поки його не мобілізували, є своя робота, а у армії, яку ми утримували за свої гроші, своя. На третій рік війни у суспільства нема запитань до журналіста «Української правди» і нема запитань до ЗСУ. Запитання є до Татарова і президента. І це запитання просте як двері. Як ви оцінюєте роботу Татарова, Єрмака та інших ваших топ-менеджерів? Йдемо далі. Навіть якщо Татаров самотужки перебив усі ДРГ у Києві, це не дозволяє йому бути над законом, а на роботу в офіс президента не беруть для того, щоб захистити від помсти росіян. За Конституцією усі громадяни України мають однакові права і на захист від росіян також. Як мені видається, Залужний та його генштаб, вони вбили набагато більше лохматівців, ніж це можливо зробив Татаров, але це не завадило Зеленському їх усіх звільнити і підставити під ворожі кінжали. І, звичайно, варто зазначити, що на цю хвилину у нас немає жодної інформації про прорив кадирівських ДРГ на Печерськ і навіть у Київ.
На даний момент жодного факту, жодного відео, жодного фото, жодної кримінальної справи, де б фігурував конкретний російський диверсант, який би щось в Києві намагався напасти на Зеленського, відсутні.
Знов таки, ніхто не виключає, що майстер з тайського боксу міг протистояти майстрам з вільної боротьби десь під Гостомелем, особливо коли у справі був Малюк. За кадром просто залишається питання, а де був і що в цей час робив голова СБУ Баканов? На це питання ми й досі не маємо відповіді. Ні публічно, ні off-record. До речі, на місці журналістів я б більше не ходив на зустрічі off-record, бо це просто технологія, яка затикає вам рота. Ми вам зараз щось розкажемо, але ви це нікому не зможете розповісти, бо ми ж домовилися не розказувати. Ти журналіст, твоє завдання інформувати суспільство. Не розказувати – це завдання спецслужб. Ще дуже сподобалася фраза «американці в курсі про Татарова». І що тепер? Це якось звільняє його від цивільної та кримінальної відповідальності? Чи надає якогось нового статусу? Знайомтесь, улюбленець Америки Олег Татаров. Ну це якась дичина, їй богу. Взагалі на конференції наш грант Конституції видавав люту базу. Наприклад, він заявив, що нам треба повернути в Україну доросле населення, а ще студентів та дітлахів. І це все зробити без примусу. Це 7,5 мільйонів біженців, які повинні повернутися, щоб годувати 10,5 мільйонів пенсіонерів. Ну, по-перше, годувати не пенсіонерів, а судячи зі всього, корупціонерів, бо ми своїх пенсіонерів годуємо самі, бо, як ви розумієте, пенсія у 60 євро, на неї дуже не нагодуєшся.
По-друге, люди не для того платили від 5 до 25 тисяч доларів, щоб втекти з бараку незламності, а потім повернутися і годувати пенсіонерів. По-третє, щоб люди почали повертатися, треба хоча б відкрити кордони зсередини. Це дуже парадоксальна думка для Офісу простих рішень, але по-іншому концепт працювати не буде. Наш президент, наш Кабмін, наша Верховна Рада зробили усе, щоб люди втікали з країни назавжди. І це беззаперечний і неспростовний факт, за яким ще доведеться відповідати в судах. А може й ні, бо американці в курсі, наприклад. Також хотів би звернути увагу усіх на нашу опозицію. Він, вона, вони не пропонує відкрити кордон, не пропонує економічні реформи, не пропонує плану змін. Він, вона, вони, як і влада, топчуться лише на полі примусу, заборон, репресій та реформ Гетьманцева. Уся їх критика полягає в тому, що влада камасутрить мешканців України неправильно і треба це робити по-іншому. Що ми маємо в результаті? Потенційного героя війни Татарова перетворили на героя мемів і знецінили усі його подвиги, навіть не знаючи про них. Президент Зеленський виступив в образі знервованого, знахабнілого і зарозумілого царя, і це миттєво тригернуло суспільство, яке відходить від курського похмілля і бачить, що наступ на Донбасі не припинився, а у Курській області росіяни вже зібрали резерви чисельністю у 30 тисяч урукхаївців. До того ж, світло у кінці тунелю починає мерехтіти, бо росіяни продовжують добивати енергетичну інфраструктуру країни. На жаль, на третій рік війни я все більше розумію, чому кожні 4-5 років будь-яка країна потребує виборів і чому президент просто зобов'язаний спілкуватися з простими людьми, журналістами, опозицією і вміти читати та користуватися соціальними мережами. Якщо цього не робити, рано чи пізно ти перетворишся на фортецю в облозі, зі стін якої ти вже не можеш відрізнити ні ворогів, ні союзників. Особливо коли ти давно перестав опиратися на народ, а довірився четвірці чи п'ятірці ефективних менеджерів.
Грає в раді Зеленський. Тихий день догора. На татарці Татаров взвод з Чечні роздира. Де колишуться віти, там розвісив падлюк. Тих, що встигли утікти, докінчив малюк. З річки дивиться кілька, з неба дивиться крук. Не питайте нас тільки, як з'їбався Дмитрук. Я ж не буду хвалитись, як взяв автомат і у центрі столиці убив весь Ахмат. Спить натомлена тиса, прикордонники сплять. Крізь шпарину, мов криса, в Польщу втік депутат. Решта буде сидіти, бо в країні війна. Як оце все любити?
Хуй його зна. Слава Україні!
Якось так. Ну а тепер хвилинка корисних новин. Ви всі знаєте, що у нас є партнер, це компанія Grand Instrument. Це офіційний дистриб'ютор не тільки професійного інструменту TopTool, але й всього спектру обладнання для СТО. Вірніше, починаючи з СТО до вимірювальних приладів, спеціального обладнання та виробів для оборонної промисловості. Наприклад, знамениті мобільні майстерні Локер. Відтепер, купуючи будь-який товар компанії Grand Instrument, ви отримуєте можливість скористатися моїм промокодом GRANDRAUL і отримати знижку на весь асортимент продукції. Розмір знижки визначить ваш менеджер. Все залежить від асортименту, але знижка вам гарантована. І вона не буде символічною або ілюзорною. Промокод знаходиться в описі до відео. До речі, поздоровляю першого покупця з Павлограда. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!